Відповідно до указу президента України від першого травня дві тисячі двадцять третього року, загальну мобілізацію продовжено на три місяці до вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Мобілізації підлягають військовозобов'язані громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мають права на відстрочення, нагадує начальник Прилуцького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Іван Черняк.
Всі військовозобов'язані, вони повинні, якщо ще не з'явились, з'явитись до територіальних центрів або за місцем перебування на своєму військовому обліку, де вони перебувають, або за місцем перебування, ну, на даний час. Тобто це у нас і внутріпереміщені особи, це у нас і люди, які перемістились, але ж деякий час знаходяться на території іншій без дозволу або надання такого дозволу територіальним центром. Всі, ще я раз наголошую, повторюю, всі військовозобов'язані, це є обов'язок, визначений законом України, Конституцією нашої України, повинні з'явитись до територіального центру.
Що чекає на військовозобов'язаного у центрі комплектування? Уточнення облікових документів, проходження медичної комісії та отримання її результатів, придатний чи непридатний до служби військовозобов'язаний.
Законом України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію визначено право на відсрочку категорії громадян, як за станом здоров'я, як і за сімейними обставинами. Тобто це стаття двадцять третя цього закону про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. Військовозобов'язаний з собою бере всі документи, які можуть підтверджувати це право, ну і відповідно прибуває до територіального центру. Далі вже за результатами розгляду військовозобов'язаний і за результатами проходження медичної комісії або надається відсрочка, або підлягає призову по мобілізації.
Про будь-які зміни своїх облікових даних військовозобов'язаний повинен повідомити центр комплектування упродовж десяти днів, нагадує Іван Черняк.
Якщо вона це не зробила, це вже є людина, яка порушує правила військового обліку, ну і відповідно закон України про військовий обов'язок, військову службу. Є така, як скоїла адміністративне правопорушення. Ті, які не виконали вимогу прибути на відправку, тобто проти цих людей порушені кримінальні справи.
Здійснити оповіщення та забезпечити явку всіх військовозобов'язаних до терцентрів – таке завдання перед головами громад, директорами підприємств, установ та організацій, незалежно від форми власності. Вони повинні надати інформацію щодо всіх військовозобов'язаних, які проживають на території громади або працюють на тому чи іншому підприємстві.
Указ президента діє щодо проведення мобілізації, і всі сто відсотків військовозобов'язаних вони будуть залучені, забезпечена їх явка або органами місцевого самоврядування, або органами національної поліції. Якщо у разі неявки цього військовозобов'язаного вже ми, в свою чергу, подаємо в розшук такі, таких осіб, і все одно ми прийдемо до того, що вся, всі сто відсотків військовозобов'язаних буде, буде охоплено і визначено статус, підлягає або не підлягає призову, ну і в подальшому, відповідно, буде прийматися рішення в цьому напрямку.